Була одна багата людина, і одягалася вона в пурпур і в віссон щодня, бенкетуючи розкішно. І був один жебрак на ім'я Лазар, який лежав біля його воріт, покритий язвами. І хотів він насититися крихтами, що падали зі столу багача, і пси, приходячи, лизали його рани. І сталося. Помер жебрак, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, підвівши свої очі, він побачив удалині Авраама і Лазаря на лоні його. І він вигукнув: «Отче Аврааме, зглянься наді мною і пошли Лазаря, щоб він омочив у воді край пальця свого і охолодив мій язик, бо я мучуся в полум'ї цьому». Але Авраам сказав: «Дитя, згадай, що ти сповна одержав у своєму житті своє добро, а Лазар – зло. Нині ж він тут утішається, а ти страждаєш. І крім усього цього, між нами і вами існує велика безодня, так, що ті, що бажають перейти звідси до вас, не можуть, також і звідти до нас не переходять. І сказав він: тоді я благаю тебе, отче, щоби ти послав його в дім батька мого, тому що у мене є п'ятеро братів. Нехай він засвідчить їм, щоб і вони не потрапили в це місце муки. Сказав йому Авраам: у них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають. Він же сказав: ні, отче Аврааме, ось якщо хто із мертвих прийде до них, покаються. Але він сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хто із мертвих воскрес, не повірять.
Наші вітання вам з України, шановні друзі. Бачите, ми стикаємося з величезною кількістю маніпуляцій, пов'язаних із тлумаченням історії про багатія і Лазаря. Ну, власне, як і, як і усього, що написано в Біблії. Але хочеться звернути вашу увагу на те, що люди маніпулюють цим, починаючи від того, що для того, щоб опинитися в раю, ми мусимо прожити жебрацьке життя, і закінчуючи навіть елементарно тим, що раз Авраам каже, що треба слухати Мойсея і пророків, то мова тут іде виключно про Давній Завіт. Але давайте звернемо свою увагу на те, що мова йде дещо про інше. По-перше, мова йде про те, що ніби не земне багатство, не бідність на землі визначають нашу долю у вічності, а саме довіра до Слова Божого.
висловленого Мойсеєм, пророками, апостолами, благовісниками і зібраного в книги Святого Письма Давнього і Нового Завітів, книги канонічні, які ми називаємо Біблія.
І ця історія мені ще подобається з того огляду, що тут розповідається про такий яскравий приклад, один, ну, ще чим маніпулюють сьогодні, що а хто був там, в потойбіччі, хто звідти повертався? Відповідаю, перший повернувся живий і в новому тілі Ісус Христос, який переміг смерть і пекло, і диявола, і забрав від них ключі і віддав їх своєму тілу церкві. І учні
Ну, він просто тримає ці ключі в своїй руці, і оскільки він голова церкви, свого тіла, а тіло, церква з ним поєднані, то відповідно те, що належить Христу, належить і церкві.
І на сьогодні ми бачимо мільйони людей, які дійсно пережили клінічну смерть і повернулися з потойбіччя, і їхнє життя кардинально змінилося. Багато з них стали відданими християнами, які, які присвячують своє життя служіння Христу в його тілі церкві. Тому ця історія є і виправдання, і засудження для тих, хто говорить, що звідти ніхто не повертався. Багатій благав Авраама, щоб Лазар, той, який помер на землі, щоб він живим прийшов в інший вимір, в наш матеріальний світ. Але Авраам відповів йому,